О, ви ввімкнули камеру?
Вона вімкнена.
Як це чудово, офіцер. Тому, будь ласка, поясніть мені, чому ви хочете затримати мого друга?
Тому що він знаходиться в розшуку і потребує доставки для складання адміністративних матеріалів до Покровського міського РТЦК та СП.
А чому ви під'їхали на невідомій машині з невідомими номерами, просто з невідомими компаньйонами?
Машину не знімайте.
Що це за компаньйони у військовій формі?
Вони вам представились, пред'явили посвідчення співробітників ТЦК.
Вони не пред'явили посвідчення. Ви пред'явили посвідчення, офіцер, а вони не пред'являли посвідчення.
Не пред'являв.
І мій компаньйон, мій свідок, ви пред'явили посвідчення, вони ні.
Так що не надо.
Хто вони такі?
Співробітники ТЦК.
А хто це такі? Закон України про прийняття роботи ТЦК є? Не існує такого закону. Не приймався закон про прийняття роботи ТЦК. Немає про створення ТЦК немає такого закону, я перепрошую.
Є.
Немає. Номер закону. Немає такого закону. І ви це чудово знаєте, офіцери.
Так, ви добровільно не хочете їхати, треба вас адміністративно.
Тобто ви хочете затримати?
Так, він буде затриманий.
Він може, якщо це неофіційне, це неофіційне, це противозаконно.
Це офіційно. Це буде офіційно затримано, не переживайте. Це законно.
Тобто, якщо я буду знімати і допомагати своєму другу, ну,
Ну, якщо ви
ви мене теж затримаєте.
предоставите посвідчення адвоката, можете захищати його.
Мені не обов'язково пред'явити посвідчення адвоката. Невже ви це не розумієте? Ви ж офіцер.
Та це ви не розумієте.
Яке посвідчення? Адвокатом може бути будь-хто. <laughs> Ви знаєте закон України взагалі?
Адвокатом не може бути хто. Адвокатом може бути особа, яка громадянин України, яка склала екзамен.
Може будь-хто. А якщо я не склав, але я буду його адвокатом, захищати його в суді.
На яких підставах?
Ну, просто його адвокат. Це нормально в демократичній країні.
На яких підставах суд вас...
Ми не в рашці.
Людина в суді може захищати себе самостійно або скористатись адвокатом.
Так.
Адвокат – це особа, яка має адвокатське посвідчення.
Адвокатом. Не завжди. Ні, ні, не обов'язково.
Це завжди.
Ви можете, пан офіцер, ви можете виписати на наш штраф за розпиття алкогольних напоїв. Я, ну, це не заперечую. Ви можете за те, що ми куримо сигарети, цигарки, ви перепрошую. Але затримувати цього чоловіка за те, що він в розшуку в ТЦК, ви не маєте жодного права.
Маємо. Для складання адміністративних матеріалів маємо.
Не маєте жодного права. Не маєте жодного права.
Месяц хватит.
Ми можемо дочекатися.
Я не уповноважена особа для складання
А хто повноважений?
Тихо, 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 тихо.
ТЦК. Співробітник ТЦК є уповноважений, є уповноважена особа, співробітник ТЦК.
Не спілкуйся, не спілкуйся, Артем. Ти тільки себе зараз собі зрезуєш. Артем, ти дозволяєш мені говорити від твого імені? Дякую. Все, я говорю від його імені. Я його представник. Я не адвокат, я його представник. Так піде?
З яких підстав ви можете його представляти?
Він дав мені підстави представляти його в розмові з вами.
Для цього потрібно мати юридично засвідчений документ.
Не обов'язково, щоб бути його представником в розмові з поліцейськими, ні, жодної підстави не потрібно для цього.
Та обов'язково. Демократичний. Ну, ви не можете без цього відео не можете.
Можу. Можу. Ми чекаємо патрульну поліцію?
Так чекаємо.
Чекаємо, добре. Дочекаємось. Я їх викликав, але вони, можливо, не прийдуть. Але якщо ви захочете його затримати, я вам говорю зараз на відео, що я буду чинити опір разом з ним. Тому що це незаконно. Ну, ошибся.
Та ні, за похоронный транспорт. Ну, сразу приехал.
В чому проблема, офіцер? Ви хочете його затримати і провести до Покровського ну, відділку воєнкому, ну, до воєнкому?
Що, ну сейчас. Сейчас. Так, зараз привезуть бланк адміністративного затримання.
Щоб що?
Ми його затримаємо.
А у вас немає з собою бланків!
Адмінзатримання?
ЯКОГО БІСА? Ви ж офіцер! У вас немає з собою бланків адмінзатримання? Це смішно.
Адмінзатримання видаються черговим.
Да нема у них нихуя.
Тише. Помолчи, пожалуйста. У вас немає з собою бланків адмінзатримання? Ви ж офіцер поліції. Якого біса у вас немає? Я перепрошую, якого біса у вас з собою немає бланків адмінзатримання? У вас з собою хоч якісь бланки є? У вас з собою хоч щось є?
Є.
Да нема ничего.
Що з собою у вас є? У вас немає жодного бланку, щоб провести затримання? А як ви збиралися затримувати цього чоловіка зараз? Якби я з ним не був?
Ну, ми йому пропонуємо або добровільно приїхати, або якщо він відмовляється, приїжджає.
Ну, як? Ну як? Без бланку як? Добре, або що? Ви б чекали бланку би 4 роки? Чи скільки ми вже чекаємо? 30 хвилин, скільки ви чекали цього бланку? Я перепрошую, офіцер.
Алло. Алло. А этот, слухай, там як вони спустяться, можеш, пожалуйста, попросити, щоб Андрюха приїхав з бланком адмінзатримання на Третьому Лимані?
Ми можемо бути вільні чи ні?
Ні. Ну, ви можете бути вільні, вільні.
А якщо він піде, ви що, його затримаєте зараз?
Да.
Будете стріляти?
Ну, тут чоловік знаходиться.
Ви будете стріляти?
Ні, Зінов'єв це просто вообще там стояв просто рядом, а от його компаньйон, як він каже, перебуває в розшуку в ТЦК, добровільно не хоче їхати, нам треба адмінзатримання.
Ви будете стріляти, якщо він піде? Ви за ним поженетесь?
А он отбивается. Он на совещании.
Тьома, пошли. Пошли.
Пошли.
Ні, ви затримані.
Ну ладно.
Пошли. Затримані?
Да, він затриманий.
Иди за там.
Адмінпротокол.
Ладно.
Є
У
Да, зараз 9,
протокол?
мамы моей
9,
Протокол є?
спросишь, ебать.
Протокол є?
Говорю, придешь сам.
9:30 він затриманий, зараз буде складено протокол.
Протокол є! Зараз коли це?
Ну, коли приведуть протокол.
Скільки можна чекати? Пошли. Пошли, я тебе сказал.
Ну, мамка идет сейчас.
Пошли, я твой представитель, пошли.
Да не трогай.
Куди руки? Куди руки?
Я сказав, що він затриманий.
Куди руки?
Він затриманий, він затриманий на підставі закону України.
Якого біса? Якого біса? Якого біса? Я пере...